Старий Харон слугує йому за перевізника душ померлих у його царство. Ну що там? Техніка є? Ха, є. Один Б Т Р, один град. Янчико, давай тут все замінуємо. Героями будемо.
Що там? Є щось?
Є.
Що?
Один Б Т Р, один град. Сплять всі.
Окей. Давай відходимо на п'ятсот метрів. Передаємо інфу.
А давай тут все замінуємо. Героями будемо.
Ти здуріла?
Та тут роботи на п'ять хвилин. Давай, неси.
Що ми ідем? У нас є чітка інструкція.
Ян, я тебе прошу.
Ідем, я кажу. Мар'ян.
Все ясно? Будь тут, я зараз.
Іди сюди.
Для того, щоб умилостивити суворого Харона, родичі померлих давали їм з собою декілька монет. Але подейкують, що старим перевізником неможливо було домовитись. Він перевозив лише в один бік.